Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу працівників управління міграційної поліції та під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури здійснюють досудове розслідування відносно двох мешканців Сумського району, які організували незаконний трансфер військовозобов'язаних за межі країни.
За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. За свої послуги зловмисники отримували до 3000 доларів США за особу. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Слідство триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.